Церковна коляда прийшла колядувати.
А він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, бо вони Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, бо вони Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі до Христа приходять, ладан і миро, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І пастирі к ньому прибігають, Господа свого в ньому вітають. Тут ангели чудяться, рожденого.